Да. Алло.
Жень, бос у нас ти, Жень.
Добрий день, я поняв. Я вибачаюся, це тільки на Харківській не було зв'язку. Так що. Ну, у нас там сьогодні комісія запланована. Я думаю, це коротко буде, швидко. Сергій Миколайович, яке там у нас питання? У нас четверо на зв'язку, так?
Так, у нас на зв'язку зараз Оксана Кубрак, Олександр Зименко і ви. Троє на зв'язку.
Так.
Юрій Жиленко від'єднався.
Ну, троє нам достатньо для проведення комісії. Так.
Так, починаємо.
Так. А що починаємо?
У нас
Да.
на порядку денному одне питання. Да.
Одне питання. Так, добре. Зачитуйте питання, проголосуємо.
Да,
Всі ознайомлені.
вчора не вистачило голосів. Зименко Олександр, ми надали додаткову інформацію, він опрацював її, да, так що зачитую інформацію. Питання про надання згоди на передачу з комунальної власності Сумської міської тергромади у державну власність нежитлових приміщень за адресою проспект Тараса Шевченка, 18/1, з інформацією управління комунального майна.
Так, питання є сьогодні які-небудь до доповідача?
Ні, немає. Вони ж хочуть робити там ремонт, а держава не виділяє кошти, якщо не їх приміщення. Ну, а звісно, якщо ми не передамо, прийдеться ремонт робити нам, а в бюджеті ж грошей немає.
Добре. Ну, якщо питань більше немає, то пропоную голосувати. Там Жиленко появився також на зв'язку, ні?
Так, появився.
Так.
О, добре, тоді всі, Жиленко знайомий з цим питанням, вчора він голосував за. Є пропозиція перейти до голосування. Касяненко за.
Зименко за.
Кубрак за.
Жиленко за.
Чотири голоси за, одноголосно. Вважаю, що якщо запитань нема, що закінчуємо комісію. Всім дякую.
Да, дякую, до зустрічі.
Дякую, гарного дня.
Да, навзаєм.
Все, до побачення. Дякую.
Побачення.